Тоді в нас в Маріуполі була військова частина, мобільний шпиталь. І він підписав контракт. А потім він приходить якось до мене і каже: мама, у нас мобільний госпіталь, але у нас не вистачає працівників. Ти можеш піти, ти нам потрібна. Ми, це шпиталь, люди, ти така в нас добра, така чуйна, ти потрібна, ти зможеш допомогти. Ну, як я не піду? Я пішла.
Лютий дві тисячі двадцять другого року Тетяна зустріла на робочому місці в мобільному шпиталі. Весь час вона доглядала військових, готувала для них. двадцять четвертого лютого її син перейшов служити до Азову та був змушений розлучитися з матір'ю.
Декілька разів він приїжджав до мене, привозив продукти, смаколики, каже, у вас тут у госпіталі і діти, і цивільні люди знаходяться. Декілька разів він приїжджав, а потім обірвався зв'язок, і ми з ним загубились. Я не знала, де він, що з ним.
У місті йшли запеклі бої. Житлові будинки один за одним стирали з лиця землі. Тетяна й досі пам'ятає той день, коли їх командир віддав наказ тікати та рятуватися. Жінка вирішила одразу йти до своєї матері, але вже було запізно.
Зв'язку не було, і я коли туди вже прийшла, її вже, на жаль, я її не, її вже не було живої, і мені сусіди показали, вона була прикопана біля під'їзду.
Це тоді в цей будинок влучання було?
Це, там обстрілювали все, і я в її квартиру, я змогла, вона у першому під'їзді живе, а я через третій, по другому поверсі, по всім кімнатам, як ну, зайшла, в неї була вивалена стіна, і ну, там вже нікого в квартирі не було, і вона загинула під час обстрілу. І чоловік мій, коли прийшов, вона вже була загибла, він її прикопав. Так вона загинула в мене під час обстрілу.